Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games. І сьогодні у нас огляд на ось таку маленьку коробочку. Це настільна гра «Шляк Би Трафив» від видавництва Ігромаг. Тож зараз я вас швиденько познайомлю з її ігроладом, а у завершенні поділюсь своїми враженнями від цієї гри. Я думаю, у кожного з нас інколи трапляються дні, коли ну от просто усе шкереберть. Але історія крихітки Боба у цей день була аж надто невдала. Ще до звуку будильника Боб прокинувся через страшний сон, адже йому наснилось, що його причавили роялем. А варто було йому розплющити очі, як над ним навис на павутині гігантський волохатий павук. А вже коли нашого героя наздогнало його ж заднє колесо на шляху до роботи, то Боб усвідомив, що це точно не його день, а до вечора ще так далеко. У настільній грі «Шляк Би Трафив» ви зіткнетесь з деякими подіями, які пережив Боб у цей день. Тому будьте дуже обачні, коли побачите перед собою карту неприємної ситуації, в яку ви точно не планували потрапити. Адже у цій грі ви будете стикатись з подіями, які пережив наш сумнозвісний герой. А щоб уникнути неприємної ситуації, доведеться скидати спеціальні фішки. Або ж збиратись з духом, забирати собі карту і витримувати усі зображені на карті нещастя. Тому карти, які ви заберете собі, принесуть вам від'ємні бали, а фішки, що залишаться у запасі, якраз і будуть переможними балами. А переможе той, у кого наприкінці гри буде найменша від'ємна кількість балів. На початку партії оберіть, хто буде першим гравцем. Це може бути той, кого ви вважаєте щасливчиком. Перший гравець перетасовує ігрову колоду і, не дивлячись, відкладає у бік дев'ять карт до лілиць. Ці карти не будуть брати участі у партії, а решта двадцять чотири карти кладеться до лілиць посеред столу. Це і буде ігрова колода. Якщо ви граєте складом до п'яти гравців, то роздайте кожному по одинадцять фішок, а усі зайві поверніть назад у коробку. Пам'ятайте, що вкрай важливо зберігати ваші фішки потайки від інших гравців. Після цього перший гравець бере одну карту з колоди і кладе її горілиць. Тепер він має обрати одне з двох. Або відмовитись від цієї карти нещастя, поклавши одну з своїх фішок на неї, або залишити її собі і покласти горілиць перед собою. Якщо гравець обирає варіант з ігноруванням карти, то кладе на неї свою фішку і карта переходить до гравця ліворуч, який в свою чергу теж має обрати або відмовитись від карти, поклавши свою фішку, або забрати карту собі із фішкою, яку поклав попередній гравець. Тож, як ви бачите, чим більший номінал на карті вийде, тим менш приваблива ця карта буде для гравців, і є можливість, що ця карта може ходити по колу і назбирати на собі чимало фішок. І щойно хтось з гравців забере собі цю карту, то отримає собі всі зібрані на ній фішки.
Кожну наступну карту з колоди відкриватиме гравець, що останнім забрав собі карту. Зважайте, що мати фішки в запасі завжди добре, бо це не лише додатковий бал, а й можливість відмовитись від карт з високим номіналом, адже якщо у вашому запасі не буде фішок, ви будете змушені забрати собі карту. Здається, вже все зрозуміло, але є певні маленькі нюанси. Як ви зрозуміли, кожна карта, яку ви забрали, принесе вам від'ємні бали наприкінці гри. Карта з дев'яткою дев'ять балів, карта з номіналом двадцять шість, відповідно двадцять шість балів. Але є умова, коли ви можете зменшувати кількість від'ємних балів, а для цього вам потрібно намагатись утворювати неперервний ряд з двох або більше послідовних карт чисел. Якщо ви, наприклад, зберете ряд з карт номіналом п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять і дванадцять, то вам зарахується лише найменший номінал від'ємних балів, тобто мінус дванадцять. Отут ми вже бачимо нотки стратегії і прорахунку. А завершується гра, як тільки хтось забирає собі останню карту з колоди. Тоді гравці рахують бали на своїх картах, додаючи числа з окремих карт і числа з найменших карт у своїх рядах, щоб визначити сумарну кількість від'ємних балів. Після цього порахуйте фішки, які залишились у вашому запасі, і наостанок відніміть суму ваших фішок від сумарної кількості від'ємних балів на ваших картах. Отримане число і є ваш кінцевий результат. А перемагає той з вас, у кого буде найменший показник від'ємних балів. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень від цієї гри. Як ви побачили у відео, це дійсно швидкий і приємний філер, який однаково добре буде гратись на різну кількість гравців. У ньому прості правила, що дозволить вам пояснити її новачкам буквально за кілька хвилин. І е, ця маленька коробка має собі досить багато цікавого ігроладу. Е, я скажу так, що це, мабуть, один з мого особистого топ три у жанрі філер, і ми награли у цю гру досить багато партій. Це вже стара гра, яка отримала редизайн, і мені особисто хотілося б відмітити, наскільки влучно назва відіграє з самим наповненням, тому що ілюстрації відносно назви – це влучання просто на всі сто відсотків. І це та гра, яку я вам однозначно раджу спробувати, адже вона швидка і вона завжди вам зайде почати вечір ваш з якимось, коли ви будете грати якусь більш важку гру, або приємно його закінчити. Тому на сьогодні у мене все. Ось такий огляд. Якщо вам сподобалось відео, можете підтримати нас вподобайкою, написати е, свій топ е, настільних ігор у жанрі філер. Мені буде цікаво це почитати. І до наступних зустрічей, і до наступних відео. Па-па!